Зелені б'ють на сполох. Партія зелених України та представники громадських організацій написали відкритого листа президентові. До секретаріату його урочисто несли під ритмічний бій барабанів. Вимоги до глави держави передовсім стосувалися покращення екологічної ситуації в країні, посилення роботи з попередження екологічних катастроф та ліквідації наслідків тих, що вже сталися. Розчаровані захисники природи і безпорадністю українських служб захисту у боротьбі зі стихійними лихами.
Нам розповідають, що там якийсь турист підпалив ліс, і з цим не може впоратися вся країна. Тут треба розібратись і прийняти відповідні рішення, тому що до цього була фосфорна аварія.
Зелені вважають, що ситуацію могло б зарадити запровадження в Україні посади екологічного омбудсмена. Також вони пропонують сформувати робочу групу з проблем техногенних катастроф та провести спеціальне засідання ер ен бе о з проблем довкілля.
Ми пропонуємо е, зібрати спеціальну раду експертів, представників громадських організацій, які б розробили, власне, механізм е, того, як скоординувати всі е, ці е, зусилля по боротьбі з різними е, лихами і з різними аварійними ситуаціями.
На бій барабанів у секретаріаті відреагували майже миттєво. До мітингувальників вийшов представник президента, якому і вручили листа з усіма вимогами та пропозиціями. До вбивства Анни Політковської причетні російські правоохоронці. Як повідомив ген